Старшокласник Роман вчиться правильно накладати турнікет. Важливо одним рухом розкрити його та швидко накласти на травмовану кінцівку.
Язичок відтягуєш максимально, от, стягуєш, щоб тобі менше було як крутити. Закидуєш, стрічку, закидуєш. Покрути його, о, закидуєш максимально сюди, заклеюєш. Вороточком тут знімаєш, вороточком закручуєш, накручуєш.
Така навичка потрібна не лише на війні і не лише військовим. Правильно накладати турнікет має вміти кожна людина, адже травмуватися можна в поході, на виробництві чи навіть вдома.
Ну так, було спочатку не дуже зрозуміло, але потім мені інструктор все пояснив і почало виходити. Ну, спочатку потрібно викинути турнікет, щоб він розложився, накинути на руку, затягнути. Це дуже інформативно в наш час і це потрібно.
Вчать дітей основам тактичної медицини інструктори Національної гвардії України. Спеціалісти влаштували в Ужгородському ліцеї «Лідер» цілий освітній простір, де розповідають, як правильно поводитися з вибуховими речовинами, підозрілими предметами чи розповідають, якою буває зброя.
На огляді представлені найбільш поширеніші вибухові пристрої протипіхотні, противотанкові, які застосовують проти нас противник. Не варто чіпати, щось нести додому, схожі там боєприпаси, гранати. Це все несе небезпеку.
Ми роздивилися, ну, розглянули міни, подивились, як вони працюють, нам розказали. Зараз ми дивимося, як складати і розбирати автомат, скільки, ну, магазин там, подивитися, скільки може бути патронів в цьому. Я думаю, що зараз в ситуації, яка є в нашій країні, я думаю, так це актуально і не тільки для мене, а для всіх.
Також школярам показали зразки зброї, яку нині використовують нацгвардійці та інші підрозділи Сили оборони. Школярі самостійно спробували розібрати та зібрати автомат Калашникова. Крім того, їм показали снайперську гвинтівку та ручний кулемет.
Сьогодні дітям ми представляємо навчальну зброю, яка у нас в принципі є. Тобто ця зброя раніше була бойовою, просто часом її вже зробили учбовою для того, щоб можна було безпечно показувати людям під час проведення різних тренувань.
Була в школярів можливість і постріляти. Для цього обладнали цифровий тир. Уся навчальна зброя за виглядом та вагою нагадує справжню, але стріляє лазером.
Ми стріляли, виходить, з автомата лазером і з пістолета.
Я навчився стріляти. Це був дуже гарний досвід. Надіюсь, він мені не знадобиться, але це досить гарний досвід.
Діти вчаться тримати правильну зброю, прицілюватися та вести вогонь, тому що автомат, зараз ми стріляємо з автомату з ПМ, воно все йде як ідентично до настоящої зброї, те саме по вазі, те саме по нажаттю на спусковий гачок, що в ПМ, що в автоматі. Вони вчаться прицілюватися і вести вогонь.
Це не перший подібний захід в ужгородських школах. Їх регулярно влаштовують підрозділи Національної гвардії. Подібні заходи потрібні як дітям, так і військовим, вважає речник Нацгвардії на Закарпатті Олексій Куделя.
Цього року це не перший захід. Ми вже були в різних школах, і в цій, до речі, школі також ми організовували зустріч з ветеранами російсько-української війни. Ми були в інших школах Ужгорода, де також демонстрували можливості Національної гвардії України. І це і не перший, і далеко не останній захід для дітей. Це важливо, це цікаво, це важливо і дітям, і військовослужбовцям. Одні бачать, хто їх захищає, інші бачать, кого вони захищають.